Все-таки, щоб да, хороша дискусія.
Немножечко пришли позднее.
І насправді я хочу все-таки, коли ми будемо говорити про деталі, щоб ми не виходили в деталі, тому що насправді хтось займається педіатрією, і в нього свої інтереси, хтось сімейною медициною, і уходити в деталі. Я думаю, що нам зашкодило на певному етапі розвитку системи охорони здоров'я в Україні саме деталізація. Казали, даєш сімейну медицину, даєш боротьбу з гіпертонією, але насправді ніхто не сказав, що ми будуємо яку модель? Беверіджа, Бісмарка, американську. Яку ми будуємо? І сьогодні я теж дивлюсь, що яку ми будуємо модель? Не буває національного велосипеда. Є державний підхід. А чому вона ізраїльська? Ні. Ну, вибачте.
Та нема в чистому вигляді ніякої моделі.
Є модель, спосіб фінансування, правда ж? Страхове, бюджетне.
А там поєднання Бевериджа, Бісмарка і бюджету.
Да. А в Ізраїлі яка?
В чистому вигляді
Лікарняні каси, страхові компанії. Раз в рік можна переходити з одної в іншу. Тому насправді треба, перш за все, знати теорію утворення, не вигадувати велосипед і зрозуміти, дати відповідь на те, як ми подолаємо проблему, якою є погане здоров'я населення. Страшна демографічна ситуація. Дякую.
Дякуємо дуже. І оскільки тема дискусії повільно перейшла в необхідність аналізувати законодавчі ініціативи, я хочу запросити до слова шанованого мною юриста, який 25 років працює в сфері законотворчості, людину, яка дійсно здатна проаналізувати хід взагалі розробки нормативно-правової бази в сфері охорони здоров'я. Пані Наталя Коваль, прошу вас до слова.
Рада всіх вітати. Крім того, вже у нас відбулася дуже цікава дискусія. Я дуже вдячна тим, хто виступав до мене, тому що дуже актуальним є питання програмно-цільового методу. Крім цього, Бюджетним кодексом України, я як правник можу сказати, 20 статтею Бюджетного кодексу України передбачено програмно-цільовий метод, який є дуже гарним інструментом фінансовим щодо фінансування, в тому числі медичних послуг. І вже був апробований, тому дуже вдячна. І якщо на меті всі заходи у побудові найкращих змін у сфері охорони здоров'я дійсно є якийсь аналіз прошлого заради майбутнього, то можна взяти аналіз Проведення реформ в охороні здоров'я в пілотних регіонах. Саме там був використаний програмний цільовий метод у бюджетному процесі. А зараз я хочу перейти до урядових законодавчих ініціатив в сфері охорони здоров'я. Чому саме ці законопроекти? Тому що на всі інші є висновки Головного науково-експертного управління Апарату Верховної Ради України. На законопроекти урядові немає. Крім цього, дуже багато людей є обурені тим, що чотири законопроекти не були включені в порядок денний сесії Верховної Ради. Я хочу пояснити, чому. Вони не могли бути включені, тому що є регламент Верховної Ради України. Це по-перше. По-друге, <clears throat> на момент пропозиції про включення до порядку денного сесії на законопроекти не було жодного висновку. Це теж є перепоною для того, щоб включити до розгляду ці законопроекти. Ну а зараз хочу саме до головного дійти. Я юрист, я працюю виключно з текстами. Дуже гарно, якщо б в мене була б можливість вам надати якусь презентацію яскраву. Але ж закони – це перш за все текст, зміст, слова. Прошу вашої уваги. Перший юридичний правовий висновок до проекту закону про державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів з реєстраційним номером 6327. Що ж пропонується законопроектом? Вже всі майже знають про те, що це гарні законопроекти, пацієнтські законопроекти. Але ж все ж таки всіх хочу запросити ознайомитись з текстами цих законопроектів. Пропонується наступне. Нам пропонують систему державного солідарного медичного страхування, а саме перехід на закупівлю медичних послуг через єдиного національного замовника центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері організації фінансування надання медичних послуг та лікарських засобів. Нам пропонують введення офіційної співоплати за послуги вторинної та третинної медичної допомоги, починаючи з 1 січня 2018 року. Нам пропонують запровадження державного гарантованого пакету медичних послуг та лікарських засобів на рівні первинної медичної допомоги з 1 липня цього року.
На рівні вторинної, третинної високоспеціалізованої медичної допомоги, починаючи з 1 січня 2018 року. Крім цього, всіма законопроектом передбачено наступне, що долучаються до постачання медичних послуг всі заклади охорони здоров'я незалежно від форми власності. Я хочу зазначити, що щодо фінансових моделей фінансування медичних послуг до восьмого скликання було зареєстровано 17 законопроектів тільки щодо соціального медичного страхування. У восьмому скликанні зареєстровано 3 законопроекти про загальнообов'язкове державне соціальне медичне страхування за номерами 4981, 4981-1, 4981-2. Всі три законопроекти мають різні моделі фінансування. Тобто можна дійти висновку, що узгодженої позиції в парламенті немає, яка ця модель повинна бути. Ми маємо ще 6327 законопроект, який свою думку, свою пропозицію надає всім нам щодо фінансових інструментів надання медичних послуг. Перше, що дивує, це терміни впровадження.
Друга кнопка, друга. Третя назад.
Щодо реальності строків впровадження. Відповідно до частини першої прикінцевих положень проекту закону, цей закон набирає чинності через місяць з дня його офіційного опублікування. За змістом частини 8 прикінцевих положень проекту Кабінету міністрів України потрібно зробити наступне.
Друга, друга. Третя.
Зараз третя, друга. Так, найкраще. У місячний строк з дня набрання чинності цим законом, якщо Верховна Рада все ж таки проголосує за цей законопроект, Кабміну потрібно буде затвердити положення про центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері організації фінансування надання медичних послуг та лікарських засобів, тобто Національну службу охорони,
Здоров'я.
Національну службу здоров'я України за концепцією уряду. У тримісячний строк для набрання чинності цим законом Кабінету міністрів України Потрібно буде забезпечити призначення голови цього центрального органу виконавчої влади, привести власні нормативно-правові акти у відповідність з цим законом, забезпечити проведення міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади їх нормативно-правові акти у відповідність з цим законом. Законопроект передбачає дуже багато, тобто 12 дуже серйозних нормативно-правових актів. Це прийняття на рівні Кабінету міністрів, Міністерства охорони здоров'я та майбутньої Національної служби здоров'я України. Що саме пропонується прийняти? Деталізований опис, в якому буде перелічено, яка саме надається допомога медична. Деталізований опис пропонується затвердити щороку до 15 вересня поточного року. Далі пропонується розробити порядок розроблення деталізованого опису. Далі пропонується розробити та затвердити методику розрахунку тарифів. Тарифи і коригувальні коефіцієнти, які теж будуть переглядати щороку. Далі потрібно буде затвердити типову форму договору про медичне обслуговування населення, порядок його укладення, зміни та припинення. Наскільки мені відомо, вже Міністерством охорони здоров'я є форма декларації та порядок вибору лікаря з надання первинної медичної допомоги. Далі, порядок організації здійснення інформаційного обміну та обліку в системі державного солідарного медичного страхування, який повинен буде визначатися Національною службою здоров'я України. Порядок утворення та діяльності, а також персональний склад Ради застрахованих осіб, порядок реімбурсації та затвердити типову форму договору. Передбачається затвердити порядок заходів охорони здоров'я, фінансування яких не буде здійснюватись за рахунок коштів державного солідарного медичного страхування.
І для мене дуже цікавий порядок повинен бути затверджений. Як для правника, для юриста, я думаю, адвокатам дуже буде цікаво це подивитись хоча б на проект. Це порядок, відповідно до якого постачальники медичних послуг мають право вимагати від застрахованих осіб оплати чи забезпечення оплати тарифу співоплати за надані таким застрахованим особам медичні послуги та лікарські засоби, що встановлюються Національною службою здоров'я України. Тобто для мене не зрозуміло, що це за порядок, яким чином буде забезпечено надання мені медичної допомоги і що саме я зможу надати в якості гарантій. Тобто на сьогодні дуже багато складових є невідомими. Який обсяг медичної допомоги пропонується фінансувати за рахунок бюджету, незрозуміло. Далі, щодо відповідності положень законопроекту Конституції. Всіма юристами зроблено такий висновок, що під час підготовки законопроекту не враховані положення 49 статті Конституції України та рішення Конституційного суду України щодо офіційного тлумачення положення частини 3 статті 49 Конституції України, що у державних комунальних закладах охорони здоров'я медична допомога надається безоплатно. Це справа про безоплатну медичну допомогу ще 2002 року. Саме тому дуже багато було прогалин у реформуванні системи охорони здоров'я, тому що коли розглядались різні моделі фінансування, головною перепоною для запровадження нових механізмів саме була 49 стаття. Тому, якщо в державі, я так розумію, повинно все ж таки налагодити якийсь суспільний діалог, і ми всі з вами вирішимо, що дійсно 49 стаття не відповідає дійсності, реаліям, економічним, соціальним, то спочатку, я так думаю, як юрист, потрібно вносити зміни до Конституції, а потім на підставі Конституції повинні розроблятись та прийматись закони. Інакшого виходу я не бачу, тому що всі цивілізовані країни, перш за все, розробляють законопроекти, приймають закони тільки у відповідності до Конституції. Я не хочу, щоб Україна не була в ряду нецивілізованих країн.
Дякую.
Я не закінчила. Можна сказати?
На що наголошує Конституційний суд у своєму рішенні? Що зміст терміну безоплатність у словосполученні з медичною допомогою, тобто медична допомога надається безоплатно, означає, що індивід, який отримує таку допомогу в державних і комунальних закладах охорони здоров'я, не повинен відшкодовувати її вартість ні у вигляді будь-яких платежів, ні у будь-якій формі, незалежно від часу надання медичної допомоги. Крім того, Конституційний суд наголосив на тому, що перелік послуг медичний не може вторгатися у межі безоплатної медичної допомоги і має встановлюватись законом. У законопроекті 6327 переліку послуг немає. Тобто є перелік послуг, які покриваються за рахунок бюджету, ну, про це окремо. Що означає у законопроекті поняття державне солідарне медичне страхування – це система прав, обов'язків і гарантій, яка передбачає повну або часткову оплату. Наголошую на тому, що це суперечить тому ж рішенню Конституційного суду. Далі. Згідно з частиною 1 статті 4 законопроекту, держава гарантує повну або часткову оплату згідно з тарифом покриття за рахунок коштів державного солідарного медичного страхування, наданих застрахованим особам, необхідних медичних послуг та лікарських засобів, що передбачені державним гарантованим пакетом. В мене, як у юриста, теж є запитання, що означає необхідних, кому необхідні? Державі необхідних для того, щоб економити бюджетні кошти, чи мені як пацієнту, для кого необхідні? Ну, зовсім, незрозуміло. Далі. Відповідно до законопроекту, як я вже казала, тарифи поділяються на тарифи покриття та тарифи співоплати. Перелік конкретних видів медичних послуг та лікарських засобів, оплата надання яких застрахованим особам гарантується повністю або частково за рахунок коштів державного солідарного медичного страхування, визначається в деталізованому описі. Це теж суперечить рішенню Конституційного суду.
Тобто, крім того, що така співоплата, яка нам запропонована, суперечить нормам Конституції, рішенню Конституційного суду, незрозуміло, яким чином, якщо я не маю кошти, я буду покривати свою частину так званої співоплати. І це питання дуже болюче. І мені не зрозуміло, як уряд називає ці законопроекти пацієнтськими. Де тут пацієнт? Я не бачу, чесно.